Е, свині ескаватор на, на ремонті поки що.
Ну то неправильно.
Ми їх привезли ще два дні назад. Ці во.
Вчора на обід при
Ні, ці та.
Йой, а чого тут такі.
кореспондент зафіксував.
Я вам скажу, тут людям, е- той, хто ще бавиться з тими от.
Ну,
Е- то... Фу, блін.
О, оце розносчики, ото і.
ну, я би сказав, що ситуація по, по всіх ветсанзаводах одинакова.
Я вас, слухайте, я ж вам не кажу, що вона не одинакова. Я розумію, що є халатність влади, що вам кажуть, де що робити то, що ви не хочете. Що ви теж бачите речі неправильні. Але так не може бути.
Нам треба зайти туди під забор. Куди під забор?
Ти там був?
Так.
От як тут можна йти? Як тут можна взагалі працювати, скажіть мені?
Ну, хто ж то мусить робити?
Та хтось то мусить, ну не в такому стані, що тут ні хімії, нічого, воно має якесь... Фу, блін. Диви, от.
Це залито вже, то не.
Та ж так не може бути. Воно ж має якось засипатись, якимись хімікатами, щоб воно не смерділо. Тут, напевне, зарили туші.
Володимир Вікторович, у нас є вже всі технології і
Та, у вас технології. Я бачу, які у вас технології є.
нам до мене, я вам зараз все розкажу.
Вітя, що ти? Що ти хотів показати?
Ні, це тут.
Та ні, це було, це її забрали вже.
Забрала ту свиню?
Так, вона вже, вже тоді на, на утилізацію.
Вона, бідна, тут посиніла, позеленіла.
Ну так. Да. Невідомо, як вона туди.
Слухайте, ми ж не хочемо вас... Диви, ну, це...
Невідомо, вона сама попала, напевно.
Добре, що ви до, до нас приїхали.
А що вас...
Я так думаю, що ми знайдемо якийсь на рівні держави.
Подивись сюди, наприклад. Тут. Оці вже лежать, я знаю, вже місяць часу, боже, отам. Отам вони лежать, бачиш?
Та вони не йдуть на утилізацію.
Оце ціла купа, бачиш?
Хлопці, а тут де я стою, тут, напевне, теж вони закопані.
Зарити.
Ні, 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 можете не
Давайте лопату.
Зарити, я за територію можу показати, де я зарити. Ціла купа. Ну це отак довго, це води, то, ну, блін.
Ну так не може бути. Хлопці, та як? У вас трактор є?
Є.
Добре, скажіть, у вас він працює?
Є погрузчик, так.
О, о, погрузчик, от питання, що не можна зробити? Вигрібну якусь яму, укультурити то все.
Е, як? Ви не, ви не були тут ще місяць на, на, назад. Тут такого було.
Дивіться, кастамахи...
Такого було.
Шок було. Чого було?
Такого було того всього. Я би сказав, що
А той газон що тут стоїть?
списаний.
Ну то він так списаний має стояти тут.
Ну, він списаний, але він не списаний, бо тому що майно в заставі.
Що, ото от в заставі?
Та воно на балансі стоїть.
А, воно на балансі.
Воно все є.
А як воно може на балансі стояти, якщо воно спи... А то що таке? Ясно, каналізація.
Та тут ж люди можуть помирати від того.
Люди працюють тут вже по сорок років.
Давай, Володь, Володь, бо там позакопали, а отут місто щурів.
Ну тут щурі живуть.
Так, от ми тепловізором дивилися, це їх тут, ну, сотнями, ну, вночі по тих кучах лазить.
Ви що, та тут не та тут, ж- тут ж розносчики інфекцій.
Утилізовують.
Суцільні.
Люди в нас працюють вже і по
А там наліво.
Слухайте, я, е, е, я розумію,
двадцять п'ять років і більше.
Володь, Володя, йдемо там, де приймають.
що люди у вас по двадцять п'ять років працюють, що?